Осіб.
На сайті президента України з'явилася петиція стосовно введення військово-цивільної адміністрації у Кременчуці і відсторонення мера Кременчука Малецького від посади. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи доцільно взагалі вводити такі адміністрації?
Доцільно вводити такі адміністрації, коли немає управлінського процесу, немає адміністрування тих процесів, які повинні бути в місті. Що стосується міста Кременчука, я такого не вбачаю. Більш того, не хочу, щоб цей процес був політизований. У нас зараз є чим займати всій країні. Нам треба перемагати, перемагати ворога і треба об'єднуватись. Це, якщо це буде політичним процесом, воно буде роз'єднувати суспільство. Тому я вважаю, що якщо будуть кримінальні справи або і буде доказ того, що людина є сепаратист, наприклад, то тоді я буду сам особисто звертатись до президента в тих громадах, де буде це відбуватись щодо ведення військової адміністрації. У нас в області таких громад немає. Всі керівники громад працюють заради перемоги, допомагають, і якихось таких критичних моментів на сьогодні немає.